Друзі, вітаю! Слава Україні! двадцять друге лютого, двадцять четвертий рік. Прийшла пора почати запилення. Перед цим десь дві неділі робили, очищали сережки всі з гілок, ставили мішки. Мішок має розмір метр на пів метра. І от тепер бджілка літає. Тепер почали запилення. Знімаємо мішки. Кожна брунючка вручну запилюється, наноситься пилок на приймочку, на оті червоненькі такі волоски, які є на бруньці жіночі. Фіксується все це в зошиті, вішається етикетка, яким сортом запилявся, чи запилялась конкретна гілка. Поряд є у нас отака гілка, і на ній пишемо вільне, вільне запилення. Так само порахували кількість квіток жіночих, побачимо різницю, як запилиться просто всім пилком, який літає, як запилиться кожним сортом, скільки буде на виході горіхів з кожної бруньки. Ще робили на кількох сортах одну гілку так само ізольовану, запиляли міксом пилку. Шість сортів пилку з тих сортів запилювачів, які найкраще показали себе за багато років в багатьох садах. Косфорд, Сирена, Панський акорн, Трапезунський. Ну і в нас тут є ще сорт під назвою Бакуль. Дає дуже багато пилку. Зараз ми його перевіримо. Окремо запиляємо ним і перевіримо також, як він в суміші працює. Зараз покажу, як дівчата це все роблять. Дивіться уважно. Кожна брунячка запиляється окремо. Підраховується кількість, записуємо. Потім з цієї гілки зберемо горіхи, порахуємо кількість горіхів. Будемо розуміти, який сорт на виході дає яку кількість горіхів з кожної запиленої бруньки, чи яка пропорція горіхів до запилених бруньок. Все отак, як бджілки. Пилок в колбі.
І отак кожна брунечка запиляється. Якось так. Далі буде продовження. Через тиждень знімемо мішки. Подивимося, як нанесений пилок вплинув на квітку. Якщо вусики стали темними, пожухли, значить брунька запилилась.